Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Ви вже знаєте, що на дворі в нас спекотне та різнокольорове літо. Воно дарує нам багато яскравих квітів. А які квітки розквітають влітку? Так, ромашки, півонії, троянди, лаванда, лісові дзвіночки та багато інших. Давайте сьогодні з вами намалюємо ніжні та тендітні ромашки. Для роботи нам потрібні гуашеві фарби, водичка, два пензлика широкий та тоненький, серветочка та аркуш білого паперу. Ми затонуємо наш аркуш паперу у блакитний колір. Беремо широкий пензлик, щоб нам було легше його тонувати, і блакитну фарбу. Макаємо пензлик фарбу. І отак от, починаючи зверху, в одному напрямку ми зафарбовуємо весь аркуш паперу. Я зафарбувала та дала трошки нашому аркушу підсохнути. Тепер будемо малювати травичку спочатку. Беремо зелений, миємо той же широкий пензлик, ми будемо ним малювати травичку. Макаємо фарбу і тепер, починаючи знизу, малюємо травичку. Наверх, отак в різні боки. Ось так я намалювала травичку. І тепер будемо малювати квіточки. Вимили пензлик, витримо його. І цим широким пензликом спочатку намалюємо серединки наших ромашок. Вони жовтого кольору. Макаємо в жовту фарбу весь пензлик і намічаємо, де ми хочемо бачити наші ромашки. Ось тут, тут. І по всій травичці, де вам хочеться, туди і кладемо отак, от мастимо серединку. І тут ще одну намалюємо. Тепер беремо тоненький пензлик потоньше і білу фарбу. І будемо малювати пелюсточки. Всім ворсом притискаємо від нашої серединки, ось так. І навколо нашої серединки малюємо такі от пелюсточки, просто притискаючи всім ворсом навколо серединки. І так кожну квіточку.
Ось таке ромашкове поле в нас вийшло. Подивіться, які гарні квіточки ромашки в мене вийшли. Тепер ваша черга малювати, хлопчики та дівчатка. До побачення!